Вітаю, мене звати Мар'яна Гринів, я є керівник студії Tupperware Львів. Сьогодні я рада познайомити вас з нашими новиночками грудень 2023 року. Нарешті ми дочекалися таких, не знаю, універсальних і багатофункціональних контейнерів силіконових серія Ultimate. Зараз ми детально подивимося і дізнаємося, що це за контейнери і для чого вони потрібні. В першу чергу хочу сказати за матеріал, з якого воно вироблене. Це є силікон очищений, хімічно-біологічно нейтральний компанії Tupperware, який не вступає у взаємодію. Як ми вже всі знаємо, наші силіконові вироби мають розширений температурний режим, а саме -25 до +220 градусів. Така властивість дає можливість насправді використовувати дані контейнери в дуже багатьох сферах. Зараз ми, ну, якби в кількох сферах зупинимося детальніше. Перше, це, звичайно, запікати. Ми можемо запікати у мікрохвильовій, у духовці, а також готувати на пару або розігрівати. Що значить на пару? Це означає, що ми беремо кастрюлю з водою і ставимо контейнер просто у якби киплячу воду. Контейнер має дуже ергономічну таку форму, дуже практичну і зручну. Тобто, якщо він пустий, він займає мінімум місця.